Дитячий одяг Lupilu дівчинка. Три футболочки сто десять сто шістнадцять в різних дизайнах. Дві футболочки сто сорок шість сто п'ятдесят два, таких як на малюночку. Набір, панамка, лосинки, лосинки, велосипедки, футболочка. Весь одяг три плюс. Багато комплектиків, джинсові шортики. Комплекти можуть бути як і домашній одяг, так і піжамки, так і повсякденний. Піжамні штани або домашні внизу на резинці з кишеньками сто сорок шість сто п'ятдесят два. Дві футболочки, набір маєчка і шортики. Запаковані футболочки також дев'яносто вісім сто чотири. Три. Двоє шортиків сто тридцять чотири сто сорок. Панамка, шортики і маєчка.
Ще один набір сто двадцять два сто двадцять вісім.